Напередодні Нового року у Полтавському обласному еколого-натуралістичному центрі створювали композиції з гілочок хвої та інших натуральних матеріалів. Працювала творча майстерня в рамках щорічної акції «Збережи ялинку».
Композиції можна створювати різноманітні, асиметричні, симетричні, площинні на стіну можна. Формат ялинки вже сприймати інший.
Проводимо майстер-класи як для дітей, так і для дорослих. Сьогодні у нас присутні внутрішньо переміщені особи, тому що ми співпрацюємо із Міжнародною організацією міграції для того, щоб розвантажитися, отримати якесь емоційне розвантаження, психологічне розвантаження і створюють своїми власними руками різні цікаві поробки.
В основі композиції різні види ялівцю. Ці хвойні найменше осипаються, тому поробки з них довго радуватимуть око, говорить керівник гуртка Полтавського еколого-натуралістичного центру Марія Джупій. Додає, такі майстер-класи – це розвиток творчої уяви, масаж для рук та ароматерапія.
Хвою ми використовуємо ту, яку обрізали на нашій території під час санітарної обрізки. В основному це ялівці, блакитну ялинку використовуємо, самшит. Ми на наших майстер-класах показуємо, що можна використовувати природній матеріал. Наприклад, як тут є шишки різноманітних хвойних рослин, є кручена верба і сухоцвіт.
Цього року у Полтавському еколого-натуралістичному центрі провели сімнадцять майстер-класів, під час яких хвойні букети виготовили близько трьохсот людей. Серед них школярі з усієї області, внутрішньо переміщені особи та молодь з особливими освітніми потребами. Також в рамках акції «Збережи ялинку» організували виставку та провели обласний конкурс для школярів, на який надійшло більш ніж шістсот новорічних поробок.